Привіт всім, хто палко вболіває за український футбол. І велика дяка тим, хто захищає нас сьогодні і щодня.
Ну і як ви здогадалися, з вами ваші юні журналістки. Сьогодні ми на футбольному полі на стадіоні у місті Лева, а Львів – це центр українського футболу. Хочу запросити на поле двох суперників української прем'єр-ліги. Футбольний клуб "Рух" та футбольний клуб "Динамо".
Тож на футбольному матчі ми з дівчатками не вперше, а тому звикли до сильних емоцій і працювати на повну. А ще ми, три репортерки, домовились, хто правильно передбачає рахунок матчу, цій каву сирником приносять інші, без сперечань. Слава Збройним силам України! Слава українському футболу! Слава нашій непереможній Україні!
Як ви розумієте поняття команда відповідальність і чи була вона сьогодні присутня на полі?
<laughs> Цікаве питання, дякую за запитання. Командна відповідальність, напевно, що не було її сьогодні, тому що багато пропустили голів, багато було помилок.
Що вас зацікавило стати футболістом?
Не знаю, з дитинства так почав бігати біля хати і так переросло в мрію стати професійним футболістом.
Чому здійснюються мрії?
Ну, мрії здійснюються, треба вірити в них і йти до них. Тому, якщо працювати і хотіти, можна будь-яку мрію здійснити.
Які у вас відчуття після гри?
Ну, відчуття, звісно, хороші. Перемогли 5-1. Що можна сказати? Хороша, хороша гра, дуже команда добре зіграла, та вже будемо налаштовуватись на наступний матч до Лізі чемпіонів.
Як реагуєте на зміну тактики гри суперника?
Чесно, ніяк не зреагував, тому що не дивився багато матчів Руха, лише пам'ятаю, як вони грали минулий раз, та ну, щоб таке щось змінилось, дуже не побачив такого.
Вітаю! Що для вас означає бути частиною команди, яка розвиває український футбол?
Велика честь.
Чи вперше ви граєте на стадіоні Україна?
Ой, ні, вже багато разів грали тут. Тому завжди класна атмосфера, класні вболівальники.
Чи любите ви подорожі на матчі? Кудись, наприклад, в інші міста чи країни?
Ну, це завжди, завжди цікаво, але просто коли багато часу проводиш в автобусі, то інколи трошки важко, особливо таким вже немолодим людям, як я. <laughs>
Які враження від сьогоднішньої гри у вас?
Перемогли 5-1, 5-1, все добре. Дуже хороша гра, дуже, дуже яскрава, дуже сподобалось, тому готуємося до наступного матчу. Там приємно, що перемогли так.
Чи вперше граєте на стадіоні Україна?
Ні, не вперше граю. А я грав за Карпати, тому для мене це, можна сказати, домашній стадіон.
Як ви відреагували на зміну тактики гри суперника?
Ого, нічого собі, в тебе які класні запитання. Навіть краще, ніж в багатьох наших журналістів. Ти молодець.
Дякую.
<laughs> Ну, нічого, ми вивчали нашого суперника, знали, як наш суперник може грати, і тому були готові до зміни тактики.
Чи грали ви краще за попередні рази?
Ну, можливо, судячи з рахунку, то, можливо, трошки краще грали.
Вітаю! Як вам сьогоднішній матч?
Хороший, хороший матч, перемогли 5-1, всі задоволені, так, тому будемо готуватися на наступну гру.
Що ж, сьогоднішній матч – це не просто гра. Це шлях, який Україна проходить у боротьбі, мотивації і водночас в розвитку.
Саме українські футболісти доводять: незважаючи ні на що, ми сильні, ми розвиваємо здорову націю і з вдячністю схиляємо голови нашим Збройним силам України.
Тож з вами були журналістки телепроєкту "Подружки". І неважливо, хто сьогодні програв чи переміг. Головне – щасливі очі вболівальників і емоції дітей на трибунах.
Сьогодні ми зібралися тут, аби вшанувати пам'ять справжнього патріота, товариша і спортсмена Романа Корнути. Цей турнір не просто змагання, це жива пам'ять, це вдячність і продовження справи, яку Роман любив усім серцем.
Кубок Карпат з таїландського боксу Муай Тай – це ті спортивні змагання, які показують всю міць і мужність у першочерговому розумінні цих слів.
І, звісно, саме ці змагання у пекельні часи війни є змогою вкотре нагадати про нашого захисника Романа Корнути.
На цьому полі молодь, за яку він боровся, і дух, який він залишив у серцях. Саме ці маленькі запальні спортсмени будуть доводити всім нам, українська молодь потужний рішучий сьогодення. За них полягли кращі, і вони не мають права піднести найкращих синів України.
Телепроект "Подружки" не міг залишитися осторонь такої важливої події. Ми пам'ятаємо, ми проходимо спільно всі найболючіші моменти. Ми продовжуємо інформувати світ. Турнір пам'яті Романа Корнути розпочато.
Я дуже вдячна, що мене запросили його друзі і всі знайомі. Вдячна тим діткам, котрі приїхали за меж Івано-Франківщини. Я думаю, що спорт – це дуже потрібний для нашого підростаючого покоління, бо навколо дуже багато поганих спокус, а спорт, воно буде витягувати їх. І я вірю, що буде Україна, що мій син і такі, як мій син, не просто так загинув, що буде Україна.
Які цінності, на ваш погляд, залишив по собі Роман Корнута?
Він в мене був дуже любив правду. Він дуже справедлива людина була. Мама любить сина, щоб всі його цінності, того що він мій син, я люблю його.
Який турнір запам'ятається вам найбільше?
Ну, в мене багато вже було турнірів, багато, ну, цей турнір мені особливо приємний, тому що ми його робимо в честь нашого загиблого героя Романа Корнути. Цей турнір особливе значення має в моєму житті на сьогоднішній день.
Які цінності, на ваш погляд, залишив по собі Роман Корнута?
Особисто для мене він був завжди усміхнений, позитивний, добрий, завжди прийде на допомогу. Справжній настоящий друг.
Коли в поєдинку є символ і коли він призначений герою, це змінює все. Як це впливає на настрій та підход до змагань?
Це відповідальність дуже велика, так. Це дуже гарне питання, тому що він був воїном, що по життю, що в ринзі. Це був, ну, справжня така настояща людина, якого знала все місто, я думаю, вся Україна і за межами її. От, тому підготовка на ці змагання, от, чесно кажучи, особлива. Я настраював, хотів, щоб всі проявили характер. Для мене саме головне на цих змаганнях, щоб вони проявили характер, який був у Романа Корнути.
Як готували своїх підопічних до сьогоднішнього турніру?
Ну, готували, в принципі, як завжди. Ми завжди на всі турніри серйозно готуємось, по два тренування на день, виснажливі. Ну, готувались добре. Сподіваюсь, що це дасть результат на змаганнях.
Чим відрізняється цей турнір від попереднього?
Ну, перш за все, слід зазначити, що тут у нас сьогодні є два ринги, тобто він масштабніший. В цьому турнірі більше учасників, тобто розширюється географія учасників змагань. Приємно бачити таку динаміку, що більше учасників долучаються до цього прекрасного виду спорту, як муай-тай.
Яке значення для молоді має приклад таких людей, як Роман Корнута?
Ну, Роман Корнута – це герой України, людина, яка все своє спортивне життя присвятила розвитку і популяризації такого прекрасного виду спорту, як муай-тай, і людина, яка стала на захист нашої батьківщини, і наш обов'язок вшановувати таку людину. Він є яскравим прикладом того, яскравим прикладом для молоді, того, яким повинен бути чоловік, спортсмен.
Які цінності, на ваш погляд, залишив по собі Роман Корнута?
Ну, Роман Корнута – це людина, яка пішла добровільно на війну, людина, яка стала на захист нашої батьківщини. Однозначно, це вже людина з великої букви, якщо він прийняв таке рішення. Людина, яка присвятила своє життя спорту, саме муай-таю, розвитку і популяризацію цього виду спорту. Тому дуже важливо вшановувати пам'ять такої людини, проводячи такі змагання, за що окрема подяка організаторам змагань.
З одного боку спорт, з іншого біль та пам'ять. Як вдається витримувати баланс між організацією та емоціями?
Ну, спорт вчить, перш за все, дисципліні. Дисципліні, він виховує моральні якості, особистісні якості. Спорт завжди допомагає, підтримує. І той, хто присвятив своє життя спорту, він завжди дисциплінований, структурований і все старається робити по правилам.
Який момент сьогоднішньої події запам'ятається вам найбільше?
Ну, однозначно, я впевнений, що всі поєдинки будуть по-своєму цікаві, адже сьогодні спортсмени постараються викластись на повну для того, щоб здобути призові місця. Тому очікую фінальних поєдинків, тому що я очікую, що вони все ж таки будуть найцікавішими, адже це боротьба за перше місце.
Розкажіть, будь ласка, трохи про своїх чудових дівчат.
Дійсно, в мене дуже талановиті вихованки. Займаємося ми вже майже рік, маємо гарні результати, беремо участь у різних танцювальних конкурсах, фестивалях. Тому сьогодні ми будемо показувати теж нашу роботу. Сподіваюся, все пройде добре. Ми готові, маємо дуже гарне і позитивне налаштування.
Ось так.
Чи були ви в Івано-Франківську і які у вас відчуття?
Вітаю! Я Катерина Ткаченко, тренер гімнастики спортивного клубу «Прайд». Взагалі-то я з міста Херсона, у Франківську я вже живу 3 роки, і місто дуже вражає, дуже гарні люди, місто дуже затишне, тому відчуття в мене найприємніші від цього міста.
Як вам рівень підготовки у Франківську?
Ну, ми тільки відбоксували один бой, а как би, судячи по боям, дуже високі.
Як ви готувались до цих змагань?
Вітаю вас. Ми готувалися дуже запекливо. Ми вважали і також і думали, що це буде дуже важкі бої, і ми к цим боям підходили дуже важливо.
Який момент сьогоднішньої події запам'ятається вам найбільше?
Я вважаю, мені запам'ятаються дуже запекливі бої.
Чи вперше ви у Франківську та чи знали ви Романа Корнуту особливо?
Ми в Івано-Франківську саме по-перше, Романа ми не знали, але я дуже про нього читав. Він боєць, спортсмен і віце-президент обласної федерації.
Ці змагання мають глибинний сенс. Тож, що вони уособлюють саме для вас?
Ну, для нас ці змагання як підготовка до чемпіонату України, яка буде наприкінці червня.
Яке значення для молоді має приклад таких людей, як Роман Корнута?
Роман Корнута був дуже хорошою людиною, перш за все, з великим щирим добрим серцем, був справедливим, був відважним. Він був насамперед хорошим спортсменом, був призером багатьох змагань, був віце-президентом таїландського боксу Івано-Франківської федерації, а також був воїном. З самого початку війни він брав участь, воював і вже в 24-му році він загинув під Авдіївкою.
Потрібно рівнятися на таких, як Роман, бо він був спортом, займався з маличку, завжди полюбляв різні види спорту, а останнім часом тайський бокс розвивав. І тому був сміливим і воїном України. Тому спорт виховує героїв.
Які цінності, на вашу думку, залишив по собі Роман Корнута?
Перш за все, це, напевно, хороше, добре, щире серце, відважність І такі в нього він завжди все життя боровся за справедливість, за незалежність України.
Як прийшла ідея перетворити спортивну подію, змагання на шану та пам'ять про Романа?
Дивіться, Федерація таїландського боксу Івано-Франківської області була заснована ще декілька років тому. Роман Корнута був віце-президентом цієї компанії, цього клубу, а також він був багаторазовим призером. Тому після того, як він загинув, на жаль, ми тепер присвячуємо дуже багато таких поєдинків саме для нього, в пам'ять йому. Багато людей, які вийшли з цього клубу, зараз воюють на передовій.
Чи знали ви пана Романа особисто?
Так, я знала пана Романа особисто. Ми з ним дружили з дитинства, продовжували дружити, разом займалися в клубі, а також ми потім дружили сім'ями.
Що запам'яталося вам найбільше?
Найбільше про нього, напевно, запам'яталося те, що він був дуже щирою людиною, завжди в будь-якому випадку приходив на допомогу, ніколи не відмовляв. У нього не було відчуття, він нічого ніколи не боявся. Він завжди йшов вперед.
Такі заходи мають глибшу мету підтримувати людей, які цього справді потребують. Який механізм збору та хто отримує підтримку завдяки турніру?
Завдяки турніру, по-перше, ми отримуємо величезну мотивацію не зупинятися, працювати, донатити, зустрічатися і згадувати саме головне тих героїв, які віддали життя за Україну і в Україні, кому ми завдячуємо теперішнім можливостям проводити турніри, навчати дітей і все ж таки наближати нашу спільну перемогу.
Які цінності, на ваш погляд, залишив по собі Роман Корнута?
Роман Корнутий залишив перш за все цінності в дружбі, тому що сьогодні зібралися саме ті, хто були відданими друзями, а у Романа було дуже багато друзів. По-друге, це цінність бути завжди на допомогу тим, хто потребує. Знаючи Романа, саме так і був заклик до дії: допоможи тому і захисти того, хто потребує. Ну і, звісно, це патріотизм. Роман з 14-го року вже віддавав свій час, своє здоров'я, свою енергію за Україну, і ми маємо нести ці традиції в таких турнірах і в молодому поколінні пропагувати, що Україна понад усе.
Чи знали ви пана Романа особисто?
Так, я знала пана Романа особисто, і це був просто дуже класна людина, друг, товариш, і на якого мають рівнятися молоді люди зараз в часі війни, розуміючи, що ми маємо нести наші традиції, айдентику і нести світлу пам'ять тих, хто загинув за Україну.
Який момент запам'ятався вам найбільше?
Те, що він, коли працював охоронцем на дискотеках, пропускав класних дівчат і мене також безкоштовно.
Як би відреагував Роман Корнута, побачивши стільки молоді сьогодні тут?
Однозначно він би радів, він любив рух, любив, коли дуже багато людей, коли пропагується спорт, коли друзі, колеги, кінти всі поруч. І тут зараз зібралися і військові, і спортсмени, і федерація. Це саме там, де він працював, де проходило його життя.
Як би відреагував Роман Корнута, побачивши стільки молоді сьогодні тут?
Я думаю, що він би задоволений, був радий, що його підтримують і нині підтримують його.